Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Я збираю на каналі ваші питання для Бліцу. Да? Мабуть, Бліц ми проведемо з вами завтра, тому що на сьогодні є, ну, може, ще будуть якісь цікаві питання, так, щоб вже всі встигли, да? То Бліц ми з вами зробимо завтра. А сьогодні цікава дуже в мене така новина. Я хочу її розглянути. Я гортала сьогодні новини на Ютубі і натрапила на розбір промови Соловйова нашими ведучими. 24 канал, здається, чи ну, десь там. Ну, ви знаєте, да, на Ютубі таких повно, нарізочок. От, і розбирали, значить, його промову. Про що він говорив? Говорив він наступне, що це ж під час контрнаступу України, це ж 100% знайдеться хтось, який захоче прибрати верхівку Кремля. Під час контрнаступу, от або перед контрнаступом, або під час контрнаступу. Тобто це все дуже пов'язано з контрнаступом України, що знайдеться якась людина, <clears throat> яка захоче прибрати верхівку Кремля, яка і під загрозою відомі медійні люди, я так розумію, що він себе мав на увазі, да? От, і себе, значить, і Путіна прибрати, і Шойгу прибрати, і ще там когось. Ну, тобто така повальна зачистка людей, які мають відношення безпосередньо до війни в Україні. Значить, цікава мені стала ця тема. Я згадала одразу наш з вами розклад. Пам'ятаєте, колись Лавров <clears throat> робив таку голосну заяву, що Захід планує прибрати Путіна. А ми з вами дивилися, і розклад нам показав про те, що вони самі там всередині готують, а це все просто як такі собі відмазки. Да? От, тому оця заява Соловйова теж така собі, знаєте, я так розумію, в долі шутки, як там, в кожній шутці доля шутки, да, там, тобто в якихось таких речах я так підозрюю, що вони готують населення своє, вкладають їм щось таке в вуха, да? Тобто вони потрошку-потрошку, оця пропаганда, вона починає розростатися, тобто вони їх готують <clears throat> до того, що скоро хтось має піти в мир иной. Давайте подивимося, що мав на увазі Соловйов цією промовою, що може хтось з'явитися на Росії під час контрнаступу, да? В плані загрози для верхівки Кремля. Що мав на увазі Соловйов цією заявою? Вона є на Ютубі, можете, ну, погортати, пошукати.
Що він мав на увазі, коли про це говорив? А, ну та <laughs> карта перевернулася сама, друзі. Карта смерті, да, він саме це і мав на увазі, що дійсно хтось має піти з життя, що дійсно щось має відбутися. Це таке, знаєте, смерть – це такі зміни неочікувані, важкі, але вони мають відбутися, тому що, ну, типу, час прийшов. І це дійсно всередині боротьба, боротьба за владу, яка принесе башню для верхівки Кремля. От саме башня, вона і говорить про верхівку Кремля. Да? Тобто це дійсно буде як крайня точка, ну, отой бабах, отой удар молнією, да? Після якого злітає корона. Тут удара молнією не видно, тут видно просто як сам удар, да? Але трошки така, ну, вона типу класична, але ілюстрації трошки інші. Да? Тобто, ну, сам удар видно, але корона не злітає. Про смерть. Говорив, він мав на увазі смерть. Щось готуєте? Що ти знаєш про це? Давайте так спитаємо. Соловйов. А ну, я зараз відкрию його фотографію, друзі. Соловйов Володимир Рудольфович. Боже, боже. Подивимося, да? Що ти знаєш? Що ти про це знаєш? От про цю смерть, про те, що там готують. Що сьогодні колода сама? Чи мені здалося? Мені здалося. Що ти знаєш? Що ви там готуєте для верхівки Кремля під час контрнаступу ЗСУ? Що ти знаєш? Що ви готуєте для верхівки Кремля? Угу. Готують зміну, заміну, уход по луні. Тобто це дійсно може бути, знаєте, як замах. 8, 8, дивіться, карти цікаві. Тут паж мечів, колесо фортуни, луна і 8, і 8 мечів. Я, друзі, не знаю, як взяти. Ну, отак, давайте по дві буду показувати. Да? Тобто це може бути якась ситуація, агресивна ситуація, це може бути дійсно як замах всередині країни, да? Всередині Кремля, який змінить владу.
Прибере ту, нажене багато страху, який запустить зміни, да? Але по луні. По луні це приховано. Королева жезлів. Через силу, знову королева жезлів. Королева жезлів. Що готується? Давайте спитаємо інакше. Ця смерть, бачите, не хоче вона в колоду, ну хай лежить. Друзі, вам видно чи вам не видно? Така ця красива карта. Ну, я просто не знаю, камера її не передає. А так от на неї дивишся, хочеться дивитися і дивитися. Дуже красива колода. Що готують для Путіна? В плані там, що це може бути пов'язане з контрнаступом, от під час контрнаступу, да, або перед контрнаступом, що готують для Путіна, для верхівки Кремля, що готують? Що готують під час контрнаступу ЗСУ, що готують? Король мечів, удар, 5 мечів і Верховну жрицю, і карта мир на дні колоди. Да, друзі, дійсно щось готують. От вони дійсно хочуть пов'язати це з контрнаступом. Да? З контрнаступом. По Верховній жриці 10 мечів. То дійсно може бути замах, може бути смерть, може бути кінець правління. Тут може бути все, що завгодно. По Верховній жриці, друзі, от всі наші з вами прогнози, згадайте, будь ласка, Боже, скільки в нас їх з вами було. Місяць квітень для того Путіна, там був король мечів уже у нас з вами в розкладах, саме на квітень місяць. Саме на квітень місяць. Всі мечові карти. Всі мечові і плюс Верховна Жриця. Дивіться, 5 мечів, король мечів, 10 мечів. Да? Тобто нічого доброго для нього не планується. Це може бути дійсно якась загроза в плані загроза для життя. Король мечів, він карає, це агресія, да? Агресивне відсторонення від влади, агресивні конфлікти всередині і вплоть до смерті. Тобто десятка мечів може показувати смерть ще й разом з Верховною Жрицею. Да? Цікаво, що це все буде <clears throat> з різних сторін. Давайте будемо підходити до цього питання. Цікаво, зараз як карти розкрутять нам цю ситуацію, що це все принесе владі Кремля, оця ситуація з Путіним, що вона принесе владі Кремля.
Туз кубків, якийсь початок, <laughs> якусь домовленість по Верховній Жриці. Ну, типу, знаєте, всередині, да, всередині четвірка жезлова, всередині Кремля. Не хочеш розповідати мені, да? Не хочеш розповідати мені? Що це все для влади Кремля? Швидкі зміни. Швидкі зміни. Нова людина, можливо, знаєте, нова людина очолить Кремль, ну, в цій колоді. Це, як, знаєте, як перетворення. Це як перетворення. В цій колоді вісім жезлова, вона взагалі це карта швидкості, карта змін, да, карта про те, що потрібно підлаштовуватися під зміни, встигати підлаштовуватися, карта потрапляння в цілі, отримання результату. Ну, тобто, вісім жезлів, вона така, швидкі зміни, давайте так, швидкі зміни. А в цій колоді десятка кубків карта про те, що він стоїть і спостерігає за своїми володіннями. Да? Тобто він заліз на трон і спостерігає за своїми володіннями. Тобто швидка зміна людини, яка буде спостерігати за володіннями. Швидка зміна влади Кремля. Що це все для Росії? Незрозуміло, що всередині. Це рицарь мечів. Це дійсно можуть бути конфлікти всередині країни. Путіна. І удар для Путіна. Дуже такий удар. І знову ця королева мечів, <clears throat> якщо пам'ятаєте цей меч над головою. Тобі грозить смерть? Давайте прямо, Путін, тобі грозить смерть під час контрнаступу України? Чи грозить тобі смерть під час контрнаступу України? Твоя смерть пов'язана з контрнаступом України? Да, пов'язана. Щас, друзі, давайте я щас так спитаю, яким чином вона пов'язана? Тут колесо фортуни, 6 пентаклів, четвірка пентаклів. Тут очікують по колесу фортуни. Як пов'язана? Замах на тебе, чи там зміна влади в Кремлі, як пов'язана з контрнаступом України? Як пов'язана?
А є певні домовленості всередині, є певні домовленості по отшельнику. Да? Тобто тут, бачите, знову цей туз кубків і карта отшельника. Вони проявити себе зможуть тільки коли почнеться контрнаступ. Тобто їм потрібен, як знаєте, як якийсь поштовх, їм потрібен оцей початок. Вони без цього початку вони не можуть змінити, я правильно розумію? Да, я правильно розумію. Цей король мечів, він зараз знаходиться в очікуванні. Ой. Контрнаступ почнеться. Ви чекаєте початку контрнаступу. Якийсь є у них там хитрий план всередині. Блін. Ну так, щоб вже трошки раніше, ну. Друзі, але ж, ну, все рівно, знаєте, карти говорять про те, що <clears throat> це все рівно станеться. Щось вони таке задумали. І для Путіна то нічого доброго не принесе. Друзі, знаєте, от цікаво, хотіла закінчити розклад, а тут, значить, читаю ваші коментарі, і ви мені пишете: «Доброго вечора, пані Олександро. З'явилася інформація, що на російських каналах сьогодні передавали про поганий стан шалудивого діда. Не могли б ви продивитися, чи то правда, чи що? Може, ми вже діждалися нарешті гарних новин?» Оце ж розумієте, от <laughs> я ж зробила оце зараз розклад, ну я думаю, що ви його вже подивилися, да? Ну, давайте ще і це питання розглянемо. Чому гуляє зараз така інформація, да, для чого? Ой, так, друзі, я, мабуть, зніму, бо щось я трошки собі вже сьогодні надавила. Давайте дивитися, для чого гуляє інформація на російських каналах про поганий стан Путіна? Для чого вони розповсюджують цю інформацію? Для чого? Чому вони розповсюджують цю інформацію про поганий стан Путіна? Тому що йому дійсно <laughs> погано. Ця інформація... Для чого розповсюджувати таку інформацію? Йому погано. Йому погано 10 мечів. Ну, тут що, вже? Вже?
Це із серії «Ждьом», друзі. Він, ну, карти всі говорять про те, що я кажу, вже і четвірка мечів. Ну, тобто, може вже, знаєте, вже щось там, ну, дуже поганий стан здоров'я. Четвірка мечів – це дуже сильна хвороба. Сім пентаклів, всі в очікуванні, гляньте вже там, да? Готують місце, там, могилку чи що там. В очікуванні. Тобто, я так розумію, що кінець? Ану, чекайте. Вони дійсно готують, бо йому дійсно погано. Там вийшла королева мечів, а королева мечів – це, ну, поганий стан здоров'я, це якісь хвороби, це, можливо, знаєте, як він зараз знаходиться під турботою лікарів, бо там король кубків і дама мечів, да, тобто йому допомагають. Що зараз з Путіним відбувається в плані здоров'я? Що зараз у Путіна зі здоров'ям? Імператриця, він дуже сильно хворий. Він дуже сильно хворий. Тут втрата йде здоров'я конкретне. Знову, бачите, він лежачий. Тобто за ним доглядають. А ти хоч живий ще, ну, трошки живий ще. Трошки живий. Ну, ще трошки живий. Трошки. Скоро? Що там? Куди все йде? Оця все твоя четвірка. Слухайте, карти добрі, мені прям подобаються. Да? Оці карти, вони говорять реально про дуже сильну хворобу. Куди вона все йде? Все, куди воно йде? Куди воно все йде? Ну, на кладбище. На кладбище. Що з тобою? Що тебе чекає в плані здоров'я? Знову цей повішений. Ну, тут карти всі про помреш. Ну, звісно. Ну, хіба ні? Пам'ятаєте, у нас з вами цей король Пентаклів виходив як могила, як земля, ну, я вам говорила, да? Чи помреш, да, Верховний суд? Ну, да, звісно. Звісно. Через хитрість королеви Пентаклів. Угу. Через домовленість і через хитрість королеви Пентаклів. Тобто знову якась королева. Знову якась королева. Це вже прям мене дуже тішить ця вся новина. Так, а для чого вони всі говорять цю інформацію? Для чого?
Поступово готують, вкидають інформацію, тому що відчувають, що зміни незворотні, а треба якось щось говорити. Да? 9 мечів, карта диявола, потрібно, знаєте, як в певний момент вони розуміють, що це все відбудеться. Да? І, ну, тобто процеси незворотні, готуєте зсередини, готують народ до удару. А що? Ну, розумієте, от якось це все треба буде пояснити. Вони готують картинку. Вони готують картинку інформаційну. Це наче, от як працює пропаганда, але я не знаю, наскільки це пропаганда. Це просто, знаєте, як от створюють картинку, щоб потім пояснити, що відбувається по ілюзіям. Да? Вісім жезлова – це карта, я от буквально, мабуть, в тому розкладі, в першій частині, да, цього відео говорила, що це карта змін, да, що треба пояснити все ж таки ці зміни. Ця вісім жезлова може ще означати інформацію, да, тобто надають спеціально таку інформацію, щоб потім можна було якось пояснити, а що ж таке відбувається, а чому так сталося, да? Куди <laughs> він подівся і куди ми його закопали. Ну, блін, друзі, да? Тобто, чому так відбувається, щоб це вже цікаво. Я тут дістала ще одну колоду чомусь, не знаю, давайте, давно її також не брала, давайте подивимось. Ще на цій з'явилась інформація на російських каналах про поганий стан Путіна. Чи це правда? Да, це правда. Десятка мечів у нас з вами вийшла одразу. І тут знову, бачите, як карта також подачі інформації, що потрібно було щось дати, про швидкі зміни. Закидують інформацію, щоб потім можна було, знаєте, зорієнтуватися, підлаштуватися. Для чого це все? Ну, карта смерті одразу, смерті і дурак, да, щоб потім можна було щось розказати, що відбувається в Кремлі, 10 пентаклів, да, в самому домі. В плані смерті, да, йому погано і ну, він помирає. Ну і прекрасно, друзі.
По правосуддю готують підґрунтя, пояснення для людей, для країни, по правосуддю, про смерть їх президента. Да, ця інформація правдива. Помирає Путін? Помирає. Довго залишилося. Взагалі недовго. Карта башня — це може статися в самий неочікуваний момент. Недовго, друзі. Башня швидка. Дякую за новину. Таки це пов'язано з контрнаступом, да? Пов'язано, ну, блін, да, там же ж є певні домовленості, да, <laughs> пов'язано. Чекайте. Чекають. Ой, друзі, гарні новини. Сьогодні також будемо, мабуть, гарно з вами спати. Тепер точно. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую за те, що тримаєте мене в курсі. І головне, що так вчасно. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.